Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 3515-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні Джекпот становить 2 мільйони 42 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 4 І ми переходимо до розіграшу.

Шановні гравці, вашій увазі 8447 розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4 і ми розпочинаємо розіграш щастивом. 22. 46, 52. 19. Шістдесят один, сімдесят дев'ять, п'ятдесят, тридцять шість. П'ятдесят п'ять. 33, Двадцять три. Сімдесят два? Сімдесят п'ять? три. Сімдесят, двадцять вісім, 69, сім. Шістдесят дев'ять, тридцять два. Сімдесят. А тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 7300-й розіграш державної лотереї Лототрійка. Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б. Комплект Кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Дев'ять. Вісім вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Дев'ять. Вісім, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!